Це було посаджено розсадою під термос дев'ятнадцятого травня. Оцей вову я садив двадцять дев'ятого відкритий ґрунт. У нас отакі кабанчики. Ось він, він вже стиглий сто процентів. Бачите, який хвостик. Коли оце сплітається, він теж, я вам просто-напросто покажу, розріжу, але буквально ще треба п'ять-десять днів. Це точно, що... О, чули?
Класний?
Солодкий, так? Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава Збройним силам України. І сьогодні я вам просто покажу, так як наш кавун вже стиглий, ми вже їмо, продаємо е, солодкі, чесно зразу скажу, буду другі казати, може цукор не такий, такий цукор. У мене тут три види поки кавуна, це в мене сенсей від Сакати, Рікардо і Селест. Там по різниці селет трохи пізніші, але я попробував і це, і це, різниці почти що й немає. В нас отакі кабанчики, я вже важив вам, я вже вам важив, дивилися ми по от сюди. Ось він, він вже стиглий сто процентів. Бачите, який хвостик? Оцей баранчик має сухити бути. І така, вони, якщо достигають, вони сохнуть. Хоч був, ну це вже буде суперові, сахар, цукрові. І щоб було однотонне, о, і ще я хочу вам сказати, оце, воно є одинакові, коли він росте малий, він є одинаковий, що то біле, зелене. А тепер оце воно сплітається. Коли оце сплітається, він теж і на звук, звичайно, таке самі. І три неділі назад я важив, було п'ять з чим-то, потім дев'ять з чим-то. Вчора я продав е, хлопцю, ну, почти ровесники ми, не хлопцю, а чоловіку. Продав жінку і приїжджали до мене по кавун. Був дванадцять сімсот, одинадцять з половиною були в мене кабани. Ну і решта. Тут один рядок е, вести десь на продаж, припустимо. Це був у мене термос. Е, немає, ну як кажеться, на гуртову, на гуртову не вийде. Чесно кажу, то ми його збираємо, люди приходять, продаємо вдома. Продаємо як в магазині, так і продаємо як на трасі. Я казав, сімнадцять гривень. Е, людям сподобалося. Е, беруть, чесно беруть. Е, це було посаджено розсадою під термос дев'ятнадцятого травня, як я вже говорив. Решта в мене кавун. Трошки, правда, приопадив, бо він на мульчі, він, він поливний. Е, трошки менші екземпляри, хоч той самий сенсей є, там є до вісім до дев'яти кілограм. Ну, пізніше подивимося. Е, вже пробував свій жовтий, але ще треба трошки. Це було двадцять дев'ятого я садив. Оцей вову я садив двадцять дев'ятого відкритий ґрунт. Цей був повністю посаджений. Тут в мене е, Селест, тут в мене Рікардо, тут в мене Сенсей. Є ще я покажу туди далі. Пару кущів в мене вибило Чарльз Грей. І є в мене чорний, теж від Сакати, я кажу баронеса, але він не баронеса, від Сакати чорний, теж вже співші були, але буквально ще треба п'ять-десять днів. Це точно, щоб він вже Був такий, щоб розрізав, і він був аж іскрився. От тоді кавун дуже добрий. І, звичайно, в мене жовті всередині, теж пробували, людям дав, дивувалися, бо я взяв так, як на рекламу, положив, і вони кожен пробували наш Orange King. А по цьому просто я вам покажу, що в дійсності він червоний, гарний кавун. Я вам просто-напросто покажу, розріжу, який він є, який він є. Будемо, покажу, я вже трохи тут прибрав, отут переважно ми прибрали, йдемо трохи далі. Так як у нас, кажу, екземпляри непогані. О, бачите, прямо по цьому можна дивитися, що вона. І добре, що е, трошки бурян виріс. Це зразу кажу, це дуже добре. І, і що можна його, як то кажеться, не так пече, хоч вже трошки температура нам спала. А от зараз тут подивимося в наш. Оце жовтий. Він туди лежить, але ще треба. Він буде до восьми кілограм. Цей навіть не сподівався, що сенсей мене вигнав кілограм од той дванадцять сімсот, считайте тринадцять. Цей буде до, ну, до восьми, він не сильно, бо я, ми колись садили покемон, він у нас був п'ять-вісім кілограм. Тут непогано такі, бо хочуть кожен менші, але він дуже теж смачний. Сьогодні давав на пробу, тільки він, кажуть, так, всередині має бути такі, ну, такі суперові, жовті, такі насищені жовті. О, а давав цукру хватає. Його з куща три-чотири штуки, щоб знали, багато воно не піде, туди нема. От, дивіться, я не пасинкував ні нічого. Ну, о, є кавунчик, це вже все. Це вже по кавунчику, зараз розріжемо його просто. Це маленький кавунчик, він вже почти що готовий, але то вже все. Це вже не буде, чесно кажу. О, є, що гонять, перші убрали два штуки, треті ще трошки менше, його гонять, як наганяють. Водичкою, коли жара, і він стає трохи більший, і тоді він, як то говориться, о, дивіться, які екземпляри. Дивіться, щоб не збрехати, гляньте. Отут кілограм десять-одинадцять, тут трошки більше є. Я вже трошки знаюся по цьому, навіть до ворожки не ходив. Тоже супер. Оце суперові. А я візьму просто вам на кущу. Ось, дивіться, теж непоганий. Я просто, дивіться, бачите, ще скажете, чужих накинув. Теж суха вже бистро. Бачите, я недавно ходив, було все мокре, суха, я навіть не розриваю, а просто покажу вам. Дивіться, о, як, як він рипає. Бачите? О, ба, чули, як він рипнув. О, це або селист, бо в мене... Гляньте, гляньте, суперові.
Оце іскристость, бачите? Ця іскристость якраз з кавуна. Без гадання він буде дуже солодкий. Е, по лайфхаку, зараз лайфхак там є такий, щоб б'ють кавунчик. Зараз я це не покажу. Ми це заберемо. У мене внуки все одно з'їдають, ми його любимо. Я вам просто показав, який на Львівщині, захід України, можна буквально це два місяці виростити, але місяць ще в мене була розсада. Розсада була місяць. Розсаду добре виростити, те до місяця, місяця, той, до місяця часу. Якщо там посадили, можна в теплі це все, можна і скоріше. Розсадили собі на мульчу, поливаєте, накрили і суперово. От вам і кавун. Два місяці з розсади. Щоб ви знали, він шістдесятип'ятиденний, шістдесят сенсей. Ну, але це в травні посаджені, червень, липень. Два місяці вам. І плюс ще місяць, певно, що є. От вам і виходить три місяці. шістдесят п'ять, оце шістдесят п'ять від посадки. Зараз я вам покажу на лайфхак, чи дійсності воно провіряється так само. Так, щоб я не портив багато кавунів великих, я просто візьму, ось є маленькі менші, трошки менші візьму. О, зірвав, теж він достигший. І всі так показують, показують. Ми робили, це коли є е, шкурка тоненька, і він трохи вигнутий, там б'єш так, і він прямо лопається, це точно. За що його не сильно давали, є такі сорти при нагрузці дуже багато такого, якщо фурі йде, він надавлює на ту сторону і лопали, його на бік кидали або не давали, він був такий присплюснутий. Але тому зараз попробую. Не виходить, так як показали, бачите, не виходить, значить, е, не в тут воно було. Але ми розріжемо, просто попробуємо, які. Може, і ще й рожеві, не знаю. Може, через то. Хоч такі всі. Ні. Він супер. Бачите, він суперовий. А ну зараз я його попробую. Просто зараз будемо забирати його. Ми так лишати не будемо. То шкода. До мене е, там хлопці малі, такі десь сім років, шість років. Другий, перший клас прибігає, якби погуляти. А я їх гостив е, кавуном. І вони кожен раз, типа, прийшли, беріть, а в мене кавуни розрізані постійно. Як внуки наїдаються, він лежить. Ми так підходимо. Але кожен раз, бо то є, якби кажеться, своє, то я їм е, і даю. І вони смакують, смакують, посмакували, ще по скибі дав, і пішли собі, подякували, звичайно, і пішли собі далі. М-м.
Чесно кажу, не скажу, що е, наш без, е, як то кажеться, без поливу на цьому е, винограду, там візьміть ліва сторона Михайловка, Миколаївка, бо там як, як сажають кавун, хоч навіть візьміть той самий продюсер, там він такий прямо, ну, він сам, він сам собі по собі виріс в піску і дуже суперові. Я б не сказав, що цей сильніше відрізняється, я не думав сам, що він буде такий солодкий. Це завдяки нашої погоди. М-м. Суперово. Це ви можете сказати, що я нахвалюю. Ну, я не нахвалюю, <laughs> я кажу, він дуже добрий. Тому що люди, які попробували мене, йдуть і ще одного якогось куплять. І їдять. Ну, може, тут привикли, може не так, але все рівно йдуть і беруть. А зараз покажу вам ще чорний. Забув, ну, опять я забув чорний, знав, тільки що не записав собі. Йдемо подивимося далі, які в мене екземпляри є. Оце у нас Чарльз Грей. Я його, він ще не готовий. Я його досаджував, тут в мене куша під холодильні проїло, і я його посадив. Е, ну, бачите, одненький тільки є. Йдемо далі. Це в мене диня дуже суперова була. Е, дуже мені подобалася диня від Сакати, це е, той самий талісман, так як цей. А тут дивіться, у мене є от такі екземпляри. Тут п'ять, як я говорив, це жовтий Оранж Кінг. Він теж вже о, буквально по цьому, о, дивіться, дивіться, вже сухе. Бачите, що сухота, що це воно вже сухе. Але ще трохи я почекаю по Оранжу Кінгу. І далі йдемо у мене. У годині можна йти. Отакі екземпляри ще у мене відкритого ґрунту є. Е, по п'ять-вісім кілограмів, як я говорив, е, ще не готові, чи вже, вже теж баранчик готові. Теж вже скоро ось на, має бути ось-ось. Вже розійшлося, але він ще трохи почекає. Дозріває мигом, бо погода дозволяє. Гляньте, які екземпляри. Бачите, тут в мене селес теж вже сохло. Вже немає, немає ні ложечки, як то називають, і немає нічого. І йдемо далі. І в мене Red Bull вроді. І в мене оце Red Bull, все нагадав. Бачите? Оба. Ай, я його вирвав. Ай, не вирвав ще був. Ну, він Все ж таки я розріжу і будемо дивитися. Оба аж лопнув. Бачите, аж лопнув. Не поливаю давно вже. У нас трохи дощ на листя, на це все. Вологи хватає під мульчою. Ледь його, щоб воно то, бо якщо дощі, вони можуть просто-напросто е, дощ його наповнити і ну, буде не то, що треба. Оба, ще трошки, як я казав, а чому трошки, хоч він лопнув того, чому трошки, бачите, чорний, як я говорив, ще трохи. Хоч по цьому, бачите, вже сохли самі ці, а він ще ні. Солодкий нормальний, но ще трохи. Чому трохи ще з недільку? Має бути чорне насіння. Тут насіння ще не чорне. А солодості хватає. М. А зараз йдемо додому. Я вам покажу, якраз прийшов клієнт, хоче купити. І ми продаємо переважно вдома. І зараз будемо. У мене по сімнадцять, як, як в Юріка. По сімнадцять. Ну, ви пробували мій вже, ні? І вам подобалося, так? Так, я вісімнадцять, бачите, я ставлю сімнадцять. Тут вийшло сто двадцять сім, ну на сто двадцять я вам даю, так як малеча, це я даю вам. І даю попробувати. Ти прийшла не сама, я розумію, що прийшли не самі, пані, а ножа я дів де? Ножика десь положив. Зараз я вріжу дітям, а ви будете пробувати, добре? Будете? Хочете кавуна? Дивіться, який він співший. Ай, красавець. Зараз. Так. А ну. Отак я люблю угощати чорні бубки, бачите. Як другі кажеться, вже стихші. І зараз дам покупцьові головному. А ну, оцініть. Рогізнянські. Це рогізнянські. Це не, не Одеса, не Херсон. А херсонці на Львівщині виросли такі гарні. Другі кажуть, а ти сам вітель? Ну, я там більше навчився всього робити, чим тут. Ну як?
Класний?
Солодкі, так? О, дякую, що оцінили, дівчата. З вас сто двадцять. Ну і дуже дякую. Приходьте ще, передавайте рекламу, що продається такий кавун. Такий кавун, так, такий кавун продається в нас. З'їсте, прийдете з е, оптовим, як то кажеться, гуртовим покупцям, у нас буде скидка. Добре? Все, щасливо. На цьому закінчую своє відео. Бувайте здорові. Хто хоче кавуна рогізну, заходьте, беремо.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.